Плачуть над вами герої, що впали в нерівній боротьбі, але не зрадили наказу, що ні грозьби, ні просьби не приневолять зрадити тайни. Тому якраз засвідчили ви своєю смертю, як герої, ви лягли смертю мучеників, то видно по ваших побитих кістках. Довгі роки, мало що не піввіку не мали християнського поховання.
Ось ударила куля повстанця в чоло, сколихнулося небо, сколихнулось село, і у полі широкім, поміж квітів і трав, наче ясен високий, повстанець упав. І у полі широкім, поміж квітів і трав, наче ясен високий, повстанець упав. Як побачив це лихо вітерець степовий, запитав його тихо, чи ти, друже, живий? Та стрілець тому вітру жодних слів не повів, тільки маком червоним серед поля зацвів. Та стрілець тому вітру жодних слів не повів, тільки маком червоним серед поля зацвів. А скажи ще, вояче, чий ти брат, чий ти син, чому нині так плаче за тобою Волинь? Та стрілець тому вітру жодних слів не сказав, тільки маком червоним серед поля зітхав. І вітер знову питався, чи у тебе є брат, звідкиля ти добрався до високих Карпат? Та стрілець тому вітру жодних слів не повів, тільки маком червоним по Вкраїні зацвів. Та стрілець тому вітру жодних слів не повів, тільки маком червоним по Вкраїні зацвів. Ось ударила куля.
Проститися всякому прегрішенну, добровільному, добровільному Господеві.
Рідні стріхи, усі хлопці молоді покидають рідні стріхи, усі хлопці молоді покидають рідні стріхи, покидають родину, ідуть хлопці в ліс шукати сумну й тиху хатину, ідуть хлопці в ліс шукати сумну й тиху хатину. Ані свята, ні неділі, в тих окопах лісових така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих така доля Чекає усіх хлопців молодих. Україно, Україно, ти купаєшся в крові, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді. Україно, моя нене, твоя доля вже така, виганяє москаль з хати молодого юнака, виганяє москаль з хати молодого юнака. Виганяє, виганяє, та вже довго не буде наша славна Україна, незалежною буде наша славна Україна, незалежною буде наша славна Україна, самостійною буде.
На ту сторону, на ту сторону.
Благословен Бог наш всегда, нині і присно і во віки віков. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
І нині, і присно, во віки віков.
У кого є свячена вода?
О духи праведних, скончавшихся души рабов Твоих спаси. Сохраняй милосердный
Яко
Человеколюбче.
Вольному і невольному.
Щоб Господь Бог оселив душі їх в країні живих, в місті світлому, де всі святі праведні спочивають.
Чекайте.
Так є, так.
Чекайте, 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 Господня земля, повнота вселенної. Господня є земля, повнота вселенної, і всі живущі в ній. Господня є земля, повнота вселенної, і всі живущі в ній. Печатається гріб силу другого приходу Господа нашого Ісуса Христа. Сина і Святого Духа. Амінь.
Шановне товариство, шановна молоді, ми сьогодні перехороняємо ті підпільні повстанці, які були замучені та закатовані в 40-х, 50-х роках НКВДистами та НКГБістами. Ті катівні відбувалися особливо в Перегінському, та переважно звозували під селю побитих та замучених і кидали їх на землю, щоб рідня пізнавала своїх синів та дочок. І таким способом мали вони думку затягнути людей у ту свою пастку. Після, де наших батьків та матерів вивозили на заслання, везучи сибірськими просторами багато і багато позамерзало їх та стариків, повідправляли у різні сторони далекого Сибіру. Калима, Воркута, Магадан та Казахстан, де безплуйно мороз та голод, а потім дати більше роботи. По-друге, комуністичні сили старалися понищити наших провідників нашої нації від їх рук загиблих, як Петлюра, Міхновський, Іван Іванович Шелеста, Роберт, Степан Бандера та багато багато інших. То нехай нам здається, що їхня домовина знаходиться на золотоверхій України, Владика гетьман не на ту шану заслуговує.
Смерті на землі. Андрій Малишко. Сьогодні ми зібралися тут так численно, на цьому місці скорботи і вічного спокою, щоби гідно, з честю, за нашим християнським звичаєм відпровадити на вічний спочинок вірних синів свого народу, героїв, оборонців, які поклали на жертівник свободи все, що мали найдорожчого – своє життя. З наших рядів вирвала їх невблаганна смерть, смерть заподіяна чужинецьким зайдою, який на своїх штиках і на кирзових чоботях приніс нам поневолення, тортури і смерть. Дорогі мої сестри і браття, світлої пам'яті полковник Шелест, Василь Сидор, його прізвище.